Так, сьогодні я поспілкуюся з Інною. Інна моя учениця, яка проходила навчання по кератину ботоксу, а зараз е, вже відкрила свою міні-студію. Інна, розкажи, будь ласка, як взагалі давно ти закінчила навчання? Скільки часу вже пройшло?
Привіт-привіт. Я закінчила навчання в листопаді місяці. Одразу не почала працювати, тому що в мене були там деякі мої проблеми, як то сімейні, але ж все-таки я дуже хотіла і не зупинилася.
Це класно, це головне. Ну, а е, взагалі, коли в тебе з'явився той запит, що ти хочеш відкрити вже щось своє?
Та в мене ще від початку було таке бажання, але ж я все-таки боялася, що в мене немає грошей, мені чогось не вистачить. Ще в мене був дуже великий страх, що я в цьому місті чужа. Ну, якби мене ніхто не знає, я тут приїжджа, я тут якби проживаю пару років, і так, щоб навіть по сарафанному радіо, щоб я там поробила багато знайомих, то такого не було, тому що в мене їх тут багато немає. От в мене був великий цьому страх, але ж потім якось мені набридло їздити на Київ на роботу, робити на когось, підлаштовуватися під когось, і все-таки я поборола цей страх. Хоча, наприклад, в фінансовому плані в мене не було можливості, тому що в мене хворіла мама і грошей у нас не було. Але якось по чуть-чуть, по чуть-чуть мої витрати були мінімальні.
Мгм.
Витратила я плюс-мінус тридцять тисяч. Але, звісно, це не все. Але я вважаю, що щоб працювати, це...
Гарний старт. Для гарного старту все ніби є.
Так, в мене щас для того, щоб працювати, в мене є все. А що ще потрібно, то, звісно, з часом все буде. Головне бажання вірити в себе, мати такого наставника. До речі, я звернулася до тебе, тому що не знала, з чого починати. Я собі в голові крутила картинку, ось там я знайду приміщення. В мене ще була така ідейка, щоб знайти крісло в оренду. Коли я почала шукати це крісло в оренду, дуже багато такі майстри, які вже працюють там перукарями, де здається крісло, дуже мало хто хоче працювати з кератинщиками.
Це правда, да. Так і є, краще свій куточок мати.
Так, і от воно мене підштовхнуло, а потім ще й підштовхнула мене ти, коли дала мені настанови, я до тебе звернулася з тим запитом, що, що мені потрібно, допоможи мені в веденні Instagram, так?
Ну і з самого початку навіть у тебе був такий запит, як е, відкрити студію з мінімальним бюджетом. Напевно, з самого початку це було студію, і потім ти вже мені така кажеш: Боже, я вже буду Instagram пізніше вести, в мене ще нічого нема.
Да.
І я тобі тоді що сказала? Веди вже прямо зараз, не відкладай на пізніше. Хай навіть нічого в тебе не буде, але вже розпочинай ведення сьогодні.
Ой, це для мене теж був великий страх побороти себе, вийти в сторіс, показати себе, заговорити. Але ж вже я записую розмовні відео, записую таке. Небагато, але вже є.
Ну і поділись своїми результатами взагалі, як тебе зараз з клієнтами, звідки ти береш цих нових клієнтів, так як ти в цьому місті новенька, е, звідки вони до тебе приходять?
З реклами. Є таких пару клієнтів мої, які прийшли до мене від дівчинки-перукаря, яку, якій я робила процедуру відновлення.
Ви працювали, я так розумію, як своїм чином це як реклама, тому що ти їй зробила процедуру, а вона тебе взамін на це порекомендувала.
От. Так, так, вона прийшла до мене на процедуру, є в мене деякі клієнти, так, а взагалі основ, основні мої клієнти – це від реклами.
Ну, а які в тебе були страхи, коли ти починала вести Instagram? Ти взагалі вірила, що з Instagram можуть приходити клієнти, якщо його вести стабільно і ще й е, вести сторіси?
Я якби вірила, але все одно мені чомусь було страшно. Ну, не знаю, для мене от такий, е, якби, я ніби, е, коли знаю, я не соромлюся, а так, е, що подумають люди, там, що скажуть люди, от для мене це якийсь був такий маленький страх, але ж ніби я його подолала, все добре. Е, звісно ж таки, без, звісно, звісно, скажу я тобі так, що без такого наставника, як ти, я б цього, напевно, не зробила.
Що люди зараз кажуть?
Можливо, зробила колись там, колись там, ще аж колись, коли розкрилася. А так, е, на даний час, от, дійсно, це твій пеньок під зад.
Ну, а як проходила взагалі наша співпраця, скажи мені, будь ласка? Що тобі взагалі було достатньо?
Мгм.
Можливо, на щось потрібно було ще більше звернути уваги? Як ти відчуваєш?
Мені твоєї підтримки було досить, досить, досить хорошо, все, все добре, ти мені завжди відповідала, завжди, коли б я не написала і в дванадцятій годині, і в одинадцятій, ти зі мною завжди на зв'язку.
Клас. Ну, а що б ти порадила зараз дівчатам, які бояться відкривати свою справу? Тому що насправді дуже багато не повірило з самого початку, що реально відкрити студію з такими мінімальними вкладеннями. Але що б ти взагалі порадила дівчатам на даному етапі?
Я раджу дівчатам ніколи нічого не боятися і саме головне вірити в себе. Ніколи не зупинятися і ні перед чим не зупинятися. Страх, звісно, великий, але цей страх тільки в наших очах. Якщо побороти цей страх, то це все можливо і реально. Головне вірити в себе. По-друге, ще саме головне мати такого наставника, як ти. Тому що, ну, навіть, навіть якщо я поборола страх, все одно без твоїх підказок, без твого наставництва я б цього всього не зробила.
Це вже виглядає як проплачена реклама.
Ні, ні, це, ні, це не,
Ну, мені дуже приємно, насправді, це класно.
це не, це, це все, це все не проплачено, це все мої слова, навіть без тексту, без нічого.
Дякую, супер. Ну і поділись ще своїми цілями взагалі на цей рік. Ти собі вже поставила ось цілі, до яких ти йдеш і не зупиняєшся.
Так, я хочу масштабуватися. Але ж для цього потрібно мені щас повний запис, так як, е, ну, ми до цього дійдемо. Я в це вірю.
Ти все-таки майстра, е, доходиш до того, що я говорила, да, що майстра?
Так.
Клас, клас.
Так.
Це супер. Ну що, я дуже вдячна тобі за це таке міні-інтерв'ю, що ти поділилась своїм досвідом. І дійсно, Інна – це та людина, яка не побоялася, вона стартанула спочатку на навчання, потім давай брати і розвивати Інстаграм, і зараз реально вже йде в масштаби. Так що, ну, я реально вірю, що все вийде, і що на наступний рік я вже приїду до тебе, прям <laughs> знайомитися з твоїми спеціалістами, в твою студію велику.
Да, дай Бог.